Чи стане краще жити Одещина після вигнання Труханова і захвату влади ставлениками з Києва тандему Кіпера Лисака? А вже ж ні. Просто зараз буде повна гармонія між силовиками, обласною і міською владою. Красти у повній узгодженості з силовиками. Питання лише, а кого ж зроблять крайнім? Ну, окрім, як завжди, кротів і самого населення. Кіпер особисто координує тендери на відбудову шкіл і будівництво укриттів через СПК «Флагман» і «Будінвест». Прописує умови під свої компанії, відсіює конкурентів. Лисак забезпечує правильний контроль виконання робіт і вплив на міських чиновників. Разом вони роблять так, щоб гроші йшли в кишені афільованих фірм. Кіпер і Лисак будують укриття, які коштують мільйони, але на виході дають лише звіти і обіцянки. Державні органи, суди закривають очі на їхні дії, бо дует добре знає, як працюють свої у владі. Місцеві громади лишаються без нормальної інфраструктури, укриттів, а Кіпер і Лисак продовжують розширювати свій контроль, паралельно збільшуючи статки та вплив. Тим часом люди виживають на волонтерських допомогах і донатах. Лисак, Кіпер, не боїтесь стати наступними після Труханова. Наш телеграм-канал, якщо хочеш більше.